Продовжуємо випуск. Роками без води. Частина Калуша вже 4 роки не має води. Тут не підведене централізоване водопостачання, нема води і в криницях. Кілька сотень приватних будинків роками рятуються як можуть. Про водну економію по-калуськи далі у розповіді.
Беремо бочку кубову, таку ж саму, як цю, притягуємо сюди прицепом, заливаємо сюди в керницю і на тиждень-півтора стає цієї води. Тут рядом у нас є бочка кубова для дощівки. Ми збираємо цю воду з криші для технічних потреб.
Ось так родині Богдана Левицького, яка проживає у безводному мікрорайоні, доводиться виживати. Щотижня роблять по дві ходки, щоб наповнити резервуар водою. І щоразу це сотня-півтори гривень. І так вже кілька років. Така ж ситуація і в сусідів.
От прицеп є такий у мене, от бочку цю ми грузимо <laughs> на цей прицеп і їдемо, де є колонка, просимо води туди і платимо гроші. Так завозимо воду. Ну мусимо ділитися, <laughs> куди подінемося. І отак виживаємо.
Володимир Коляник за останні роки має дві невдалі спроби знайти воду. Копав криниці, але безрезультатно. Зараз вони служать як резервуари для води.
Я місцевий магнат, тому що маю бочку і маю два резервуари. Фактично, ну, викопані криниці, але в них води немає. Туди наповнюю з бочки воду.
Дещо рятує цілу вулицю старенька криничка у лісі за кілька сот метрів. З неї набирають води, щоби бодай приготувати їсти та випити чаю.
Смачна вода ця. Ми її беремо кожного дня сюди так 10-20 літрів набираємо для того, щоб приготувати їсти, кави, чаю зварити.
Однак на всіх води у цій криниці не вистачає, бо крім місцевих сюди щодня за доброю водою навідуються чи не пів Калуша.
Кожен день зранку і до вечора. То вибирають повністю. Як нема води десь на Височанці, тако нема води, то вибирають повністю. За день воно знов находить повна керниця. І так то люди спасаються від тієї керниці.
Знайти воду на своїх обійстях люди вже не намагаються. Пригадують, свого часу для цього навіть запрошували фахівців. Їхні висновки невтішні. У цьому місці води нема, бо шахтна порода. Тож єдина надія калушан, які живуть у безводному мікрорайоні Височанка, на центральний водопровід.
Є проект вулиці Пачовського, це порядка десь близько кілометра. Роботи розпочаті і будуть продовжуватись до повного завершення.
Про те, що вода з'явиться цього року, не береться говорити ніхто. Тим часом люди у відчаї, бо зима на носі, і проблема з водою лише загостриться.